Данило Галицький, король, що кинув виклик орді. Вітер гнав сніг над валами старого Галича. Десь у княжому теремі, серед гомону бояр та запаху ладану, народився хлопчик, якому судилося стати єдиним королем Русі. Це був Данило, син князя Романа Мстиславича, правителя, що зібрав під своєю рукою величезну державу, але впав у бою, коли сину було лише 4. Того дня дитинство Данила закінчилося. Мати, княгиня Анна, схопила його та молодшого брата Василька і уночі, під охороною вірних воїнів, покинула рідні землі. За ними гналися вороги, попереду чекала невідомість. Малий княжич уже тоді вчився, щоб вижити, треба бути швидким, мудрим і сильним. Юність Данила пройшла у вигнанні, серед інтриг і битв за батьківську спадщину. Він ріс, слухаючи оповіді про славні перемоги Русі і про чорну тінь, що насувається зі сходу, монгольську орду. Його перші мечі були дерев'яними, але удари – справжніми. Його перші бої – не за славу, а за життя. У 1238 році, після довгих років боротьби, Данило повернув собі Галич і Волинь. Здавалося, він отримав усе, чого прагнув, але в небі вже здіймався новий грім. У 1240 році Київ упав під копитами монгольських коней, і чорний вогонь орди загрожував усій Русі. Данило розумів, з татарами мечем не впораєшся без союзників. Він їде до Польщі, до Угорщини, навіть звертається до Папи Римського. І от у 1253 році в місті Дорогочин він приймає королівську корону, перший і єдиний король Русі. Це була не просто корона з золота, а символ виклику: я стану щитом для свого народу. Та Європа, заклопотана своїми війнами, не прийшла на допомогу. І тоді Данило діє сам. Він відбудовує міста, зводить кам'яні фортеці в Хольмі, Львові, Луцьку. Закликає майстрів із заходу, вводить нові закони, робить торгівлю безпечною. Його князівство розквітає, немов острів світла серед темряви. Монголи приходять знову і знову отримують відсіч. Під Ярославом війська Данила розбивають ворога, змушуючи його відступити. Літописець пише про нього: муж хоробрий, розумом світлий, у битвах нездоланний. Але найбільша сила Данила була не лише в мечі.
Він умів чекати, коли треба, і бити, коли ворог найменше цього чекав. Він зберіг державу там, де інші князівства впали. Данило Галицький помер у 1264 році, залишивши після себе не лише землі та міста, а й приклад того, як у часи темряви можна тримати світло. Його ім'я – це символ сили, честі та мудрості, а корона, яку він носив – нагадування, що навіть перед лицем імперії можна сказати «ми вільні».